Василівка – звичайне село, маленька краплиночка на мапі України. Але не кожному селу пощастило увіковічитися на полотнах видатних художників. Пейзажі ж нашої Василівки усе життя надихали на творчість видатного художника Івана Кириловича Дряпаченка, пам'ять про якого бережуть у селі і донині.
21 листопада цього року у Козельщинському районі Полтавської області сталася знакова для історії вітчизняної культури подія. У селі Василівка було відкрито пам'ятника українському художнику і графіку Івану Кириловичу Дряпаченку. Саме з Василівці, де він народився у 1881 році, він наприкінці 19 століття вирушив спочатку до Києва, потім до Москви та Петербургу, а згодом до столиць західноєвропейських держав задля отримання художньої освіти та удосконалення своєї професійної майстерності. Іван Дряпаченко неординарна особистість, простий сільський хлопець, який зміг пройти такий складний шлях задля досягнення своєї мети. Він не тільки талановитий митець, він універсальний. В його творчому доробку є живопис і графіка. Він працював у різних жанрах, різних техніках. У нього є роботи як реалістичні, так і у стилі імпресіонізму. На жаль, під час Другої світової війни його мистецька спадщина була вивезена до Німеччини. Сам він помер напередодні війни у 36-му році у рідному селі. Музеї України, Росії, Білорусі та приватні збірки зберігають лише крихти від його творчого здобутку. Але залишилася пам'ять про нього, і одним з її проявів є відкриття пам'ятника. Точніше, це бюст, який був створений скульптором Юрієм Дяченком. Це не тільки шана та повага за земляка, це усвідомлення внеску Івана Дряпаченка у розвиток українського мистецтва.
Цікава була робота. На жаль, дуже мало зображень цієї людини було. Практично одне, яке в інтернеті можна було знайти. От з ним працювали. Це для художників так зване положення три четверті. Більше зображень немає. Коли вивчав його біографію, то є там версія, що на одній із робіт одного художника він зображений під назвою «Сидячий чоловік». Ну, це така неофіційна версія, а взагалі-то зображення, да, одне. Ясно, що були складнощі в роботі якісь, чогось ми досягли, щось нам вдалося, я надіюся, що успішно.
В області проходив конкурс проєктів різної тематики. У Василівській сільській раді визріла така ідея, щоб встановити погруддя Івану Дрипаченку. Ми всі разом сіли, обговорили, придумали назву «Спадщина назавжди житиме в віках, пам'ять поза часом». Ми приклали усіх зусиль і прийняли участь у цьому проєкті. Підключили усю свою родину, підключили всіх своїх друзів, знайомих і проголосували. Василівська сільська рада одна в районі здобула перемогу. Проєкт передбачав суму 100 плюс 50. 100 тисяч гривень – це виділялося з області, яку ми використали саме на погруддя Івана Дрипаченка. На 50 тисяч гривень ми впорядкували територію. Зараз, на сьогоднішній день, у нас там все облаштовано, красиво зроблено.
Тому запрошуємо усіх небайдужих людей, які цікавляться його картинами, приїжджати до нас на екскурсію. Хочемо зробити репродукцію картин Івана Драпаченка. Це буде 10 картин з назвами, обрамлення у сільській бібліотеці Василівській. Облаштуємо ми цей куточок, зробимо таку міні-галерею.
У Василівці всюди присутній дух маестро пензля. Тут він похований, тут і досі шумлять кремезні акації й дуб, посаджені рукою митця. І щороку родить стара груша Драпаченка. Тут стежки, якими він ходив, краєвиди, які він малював, люди, які майже у кожній хаті зберігають картини, написані Іваном Драпаченком. І це відчує будь-який турист, приїхавши сюди. Адже Василівка гідна стати туристичною родзинкою Полтавщини. Тож ласкаво просимо до нас у Козельщинський край, у Василівку.